Взагалі, сонечки, всі конфлікти і тим більше війни, <clears throat> вони підіймають в нас наші низькі програми, негатив для того, щоб ми очистились, трансформувались, змінились. Тобто це працює завжди у всіх і з усіма. Незалежно, як це відбувається. Ви знаєте, коли, наприклад, навіть вдома там, з рідними якийсь конфлікт. Як може бути, що ми там або доходимо до любові, або ще не доходимо. І це може бути по-різному. І це залежить від нас, як трансформується, скільки часу на це потрібно. Тому що дуже часто питаєтесь, а коли закінчиться війна? А от ви казали, що там щось там уже звільнять, а щось не звільнили. А чому? Тому що це залежить і від нас. Ми проявляємо божественну волю. Ми маємо проявити певні дії. І строк цього проявлення може мінятися, тому що якщо ми швидко реагуємо, якщо ми швидко змінюємося, здаємо іспити на любов, то і, звичайно, ця трансформація швидше закінчується. Але до чого я веду? Пам'ятаєте, раніше ще, хто раніше слідкує за мною, я говорила неодноразово, чому взагалі війни продовжуються на цій землі. Тому що ні одна війна насправді не закінчилась. Навіть вітчизняні, великі вітчизняні, світові, вони не закінчились, вони притухли. Щось там підписалось, але ніякі країни між собою не почали один одного любити, не змінилися так, щоб це було дуже глобально. І тому всі війни просто притухли. І саме тому зараз піде по всьому світу і розпочнеться світова війна для того, щоб звільнити ці старі програми. Все, що народи все в собі ховали, стільки років, стільки сторіч, все, що там кармічне, воно все зараз буде виходити, вилазити, підійматися різні конфлікти, і кожен буде по своїй кармі їх вирішувати. Тобто зараз екзамен, мої сонечки, для всього людства, те, що зараз відбувається. Тому ви розумієте, чому були війни, чому були перед цим війни. Вони були для нашого очищення, трансформації змін. Якщо ми не справляємося, то вони ще глобальніше йдуть. Вони можуть затихнути на якийсь час. Але зараз це вже стало неможливо, тому що світ піднімається, земля переходить в іншу вібрацію, і тому дуже швиденько все зараз буде підійматися для нашого очищення і переходу. Головне зараз шукати світло Творця і навчитись жити в умовах, в умовах переходу. І тоді, коли весь світ старий буде руйнуватись, навчитись жити з Богом, іти за ним, бути, іти в ту локацію, їхати в ту локацію, де ви відчуваєте. Тобто все зараз змінюється дуже глобально, будьте до цього готові, але з Богом ми це все пройдемо, тому що ми будемо спостерігати, як руйнується старий світ. Ми вже це бачимо, ми це вже побачили в Україні, зараз ми це будемо бачити всесвітньо в різних країнах. Люблю вас, мої сонечки, завжди з вами. Тримаємо світло, любов переможе і вже перемогла. Україна переможець.